Вам дуже понравилась дівчина або хлопець, але ви не можете до них підійти. Ви постійно потім переживаєте, що, блін, там така була людина, а я таки не познайомився або познайомилась. Тоді пропоную дуже цікавий спосіб для вас. Ідете в ближайшу якусь друкарню. І просили, щоб для вас створили дизайн з такими от, ну, як візиточка наче, на котрих буде написано, що ви мені дуже сподобалися, позаду мої контактні. Хто контактні? Правильно, контактні якісь елементи, тобто це може бути мейл, або сторінка на TikTok, або тощо, або хоча б номер телефону тощо. Таким чином, навіть якщо ви трошки заїкаєтеся, як я, наприклад, або ви трошки дуже розпереживалися, трошки дуже, то вам достатньо просто протягнути цю візиточку, посміхнутися. І якщо дівчина або хлопець налаштовані хоча б з вами контактувати, вони візьмуть. Тут написано там «Привіт, красуня» або «Привіт, красунчик, ти мені сподобався, давай спілкуватися». І типа ззаду телефон. Людина переворачує все. І далі ви можете вже продовжити ваше спілкування в будь-яких соцмережах. Навіщо і кому це потрібно? Не треба думати і всім казати, що ви такі супергерої, вам ніколи не було ніякого підходу до когось знайомитися. Тому що всі ми люди, хочете ви того чи ні, але завжди є якісь переживання, завжди є якісь проблеми, або просто нерви шалять, да, ми трошечки хвилюємося, і нам із-за цього страшно. І тому, щоб не було страшно, є такий простий спосіб. От, і ви зараз скажете: блін, Джей, ну а що це мені треба йти в друкарню? Ну хоча б туди дійдіть. М-м. Дизайн там вам вже створять. Або знайдіть готовий в інтернеті та просто роздрукуйте. Хорошо, не хочете друкувати, <laughs> нема у вас грошей. Зробіть, власне, арт-творчість, тобто візьміть ось такі а, аркушата, ось такі, і намалюйте щось на них креативне, щось своє. Потім, якщо людина просто сидить, підійдіть до, до метро, в метро або в автобусі, де, де інде, і протягніть цю штучку. Тобто, найчастіше, якщо людина вас помітила м, зарані, і вона вже розуміє, чи хоче спілкуватися з вами, чи не хоче. І якщо ви протягуєте, вам відмовляють, ну що ж, тоді до когось іншого можна підійти і показати це, і домовитися. Чому? Чому це необхідно? Тому що потім вас будуть одолівати усякі переживання, усілякі відчуття провини, може бути навіть самобічування. Тобто замість того, щоб зробити, там, наприклад, ось таку штучку, да, там, піднесли і все, ви будете потім постійно страждати, постійно переживати, постійно хвилюватися, що, блін, я оце такий сякий. Далі ви можете взагалі себе психологічно руйнувати, казати, що я якийсь не такий, я якась не така, щось зі мною не так. І замість того, щоб просто знайти вихід із ситуації, де вам важко розмовляти, де ви не можете, тобто усвідомити проблему, усвідомити, що ви не можете це робити, знайти потім вихід, як ви це зможете, ну тобто обманути трошечки систему, і до цього виходу рухатися. Ні, замість цього, звісно, краще. А для чого? Що? Нічого не зробили, потім саме себе звинуватили і ходимо, переживаємо цілий день. Так от, щоб такого не було, візиточки вам в поміч.